В цьому відео ми поговоримо про контраст, об'єм в кадрі за допомогою світла та негативне заповнення. Контраст і об'єм – це два поняття, які йдуть один поруч з одним при роботі зі світлом і мають величезний вплив на формування фінальної картинки. Об'єм в кадрі досягається в першу чергу за рахунок положення камери по відношенню до головного героя, ракурсу, композиції і наявності переднього, середнього і заднього планів. Але також важливу роль у формуванні об'єму в кадрі грає світло. В першу чергу ми зробили декілька зон, які відрізняються за експозицією. Саме тому картинка не виглядає плоскою і, до прикладу, обличчя нашого головного героя не співпадає по експозиції з заднім планом. Також ми використовували чорний флаг для того, щоб понизити експозицію нашого столу і відділити по контрасту його з нашим головним героєм. Наступна важлива річ – це знімати об'єкти з більш темної сторони. Тобто, якщо світло у нас розташовувалося зі сторони вікна, камеру ми відповідно ставимо до протилежного боку. Знімаючи ваш об'єкт чи головного героя з більш темної або тіньової сторони, ви будете отримувати більш кіношну і об'ємну картинку. Також старайся не знімати свій об'єкт або головного героя впритул до фону. Зроби необхідну відстань і відділи їх різною експозицією. Окрім самих світлових приладів при створенні об'єму і контрасту в кадрі, важливо також ще й негативне заповнення. Якщо звичайне заповнення додає в кадрі більше світла, піднімає рівень тіней, натомість негативне заповнення зменшує тіні і прибирає зайве світло. Давай подивимось різницю між звичайним і негативним заповненням. Для того, щоб створити додаткове заповнення по нашій героїні, ми поставили напроти неї білу піну, яка в свою чергу відбиває світло від наших основних приборів і тим самим підвищує рівень тіней і робить її обличчя більш світлим. Тепер замість нашої пінки, яка відбиває світло від основних приборів, поставимо чорний великий floppy flag. Його принцип роботи дуже простий. Він блокує світло, яке розсіяне і відображається від стін, стелі та підлоги.
Цей флаг закриває собою усі ці непотрібні нам рефлекси і створює на обличчі додатковий об'єм і більш глибокі темні тіні. До прикладу, в локаціях з білими стінами, стелею і, можливо, навіть підлогою буває складно досягнути хорошого контрасту і необхідного об'єму. Для цього необхідно поставити негативне заповнення для того, щоб позбутись усіх паразитних рефлексів від поверхонь.
You're fired. Get the hell out of here. Go on, pack your
Ще один дієвий метод, щоб додати об'єму в кадрі, це знімати на фоні вікон. Але скажу одразу, що з таким методом виникає декілька нюансів, які потрібно знати, як з ними справитись. Отже, на нашій кухні ми посадили героїню і знімаємо на фоні вікна. Ми переміщуємо камеру так, щоб вона була протилежна до вікна. І перше, що ми спостерігаємо, це те, що модель повністю в силуеті. Перший прилад, який ми включаємо, це Amaran двісті ікс з лінзою Френеля. Це жорстке світло, яке імітує промені з вікна, і в даному випадку буде виступати нашим ключем. Тепер силует нашої моделі більш пропрацьований. Але як підняти експозицію на її обличчі? Давай розкажу тобі два простих і дієвих методи. Перший метод – це невеличкий обман нашого глядача. Розташовуємо наш прилад протилежно до обличчя головного героя, трошки зміщуючи його так, щоб та сторона обличчя, яка знаходиться біля камери, була більш темна. Таким чином ми вже маємо пропрацьований силует, який з жорсткого контуру переходить до м'яких ділянок і до тіней. І все, що нам лишається зробити, це включити наш останній третій прилад, який світить стелю і піднімає загальну експозицію в локації. Другий метод я назвав би більш кіношним. І якщо в першому ми трошки обманювали нашого глядача, то другий базується на мотивації світла і на його фізиці. Так як наш головний герой сидить навпроти вікна, відповідно світити з цієї сторони ми не можемо. Але якщо світло приходить з вікна, воно відбивається від стін та підлоги. Саме тому ми можемо зімітувати це відбиття. Використаємо білу пінку і поставимо прибор Aputure триста D з лінзою Френеля. За допомогою цієї лінзи ми можемо відсунути наш прибор в протилежний бік на локації, сконцентрувати нам необхідний пучок і направити його в пінку. За рахунок того, що ми не світимо прямим світлом на нашого головного героя, а відбиваємо його через піну, ми отримаємо більш реалістичний і природній світловий рисунок. І через це глядач не зрозуміє, що там стоїть світловий прилад. Думаю, що ти помічав, що всередині дня, коли сонце високо над горизонтом, то сонячні промені попадають саме в підлогу, не в стіни. І саме через це для імітації відбиття сонячних променів піну потрібно розташовувати не зверху, а ближче до підлоги.
Пам'ятай про те, що світло має бути вмотивованим, про об'єм в кадрі і про його контраст. І при побудові денних сцен ти отримуєш максимально реалістичну і натуральну картинку.